Нещодавно Закарпатський народний хор виступив з концертною програмою у Закарпатському обласному угорському драматичному театрі. Більше ніж п'ятсот глядачів були задоволені виступом колективу, який виконав притаманну нашому краю народну музику різних національностей. Також у програмі концерту Закарпатського народного хору прозвучали пісні в аранжуванні крайових композиторів Дезидерія Задора та Іштвана Мартона. Таким чином, хор, який знають та поважають як в Україні, так і в країнах Європи, зробив своєрідний комплімент місцевій публіці.
Az év elején érkezett a kérés Natalia Petyi Potápcsuktól, a Kárpátaljai Akadémia érdemes népi kórus vezetőjétől, hogy mit szólnánk ahhoz, ha itt Beregszászban látnánk őket vendégül.
Ще на початку року до нас звернулася керівниця Закарпатського народного хору з ідеєю щодо їх виступу тут у нас, у Берегові. Ми зраділи такій пропозиції, адже ми вважаємо, що ми, закарпатські митці, артисти, музиканти, маємо знати одне одного та спостерігати за діяльністю один одного.
Mi nagyon örültünk a megkeresésnek, hiszen úgy gondoltuk, hogy itt mi Kárpátalján alkotók, művészek, zenészek, színészek, akár ismerhetnénk is egymást, és akár figyelemmel is követnénk, követhetnénk egymás tevékenységét.
Тому було прийнято рішення про організацію даного концерту.
Ezért döntöttünk úgy, hogy április kilencedikén koncertre hívjuk őket.
Як ми бачили, було зібрано повну залу глядачів з додатковими місцями. Ми попросили, щоб у програму хору було включено угорськомовні пісні та угорські танці.
Mint kiderült, az érdeklődés akkora volt, hogy rögtön két házat töltött meg a Beregszász és a Beregszász környéki közönség, és nem csak teltházat, hanem mondhatjuk, hogy pótszékes teltházzal tudtuk az ungvári csapatot fogadni.
І це наше прохання було з радістю виконане. Для нас радісно бачити, що навіть попри такі важкі часи місцеве угорське населення відгукнулося на запрошення, і ми мали змогу порадіти культурі один одного.
Külön kérésünk volt az, hogy a repertoárban magyar vonatkozású kórusművek, táncok is kerüljenek be.
Завдяки силі мистецтва, музики та танців ми змогли об'єднатися.
Ennek a kérésünknek örömmel tett eleget a, a
Закарпатський народний хор вперше виступив на сцені Берегівського театру. Директор та художній керівник Закарпатського народного хору зазначила, що виступати перед місцевою публікою – чудове відчуття, оскільки нас з угорською культурою поєднує творчість багатьох відомих композиторів.
Чудесний зал, прекрасна публіка, дивовижна. Я е, після сьогоднішнього концерту відчуваю, що нам треба більше бувати е, в таких регіонах, де проживають наші е, різні національні ну, культури, так скажемо, угорська, тому що в нас дійсно в нас дуже багато спільно, дуже багато є репертуару і дуже багато митців пов'язаних із, із Закарпаттям, із Угорщиною. Я вже казала, і Клара Балог, і Іштван Мартон, і Дезидерій Задор, і ще багато інших. І е, це дуже приємно, коли так багато молоді, так багато дорослих, і вони так сприймають, настільки це сприймають і українську культуру, і угорську. Нам це надзвичайно приємно.
Під час міні-турне керівники Закарпатського народного хору та Берегівського театру підписали угоду про співпрацю.
A sikeren felbuzdulva úgy döntöttünk, hogy ezt az együttműködést folytatni szeretnénk, aminek írásos formában is jelet szeretnénk adni.
З огляду на успіх ми прийняли рішення про подальшу співпрацю. Це ми хотіли закріпити у вигляді документу, тому ми сьогодні після концерту підписали договір про співпрацю.
Éppen ezért a mai koncertet követően együttműködési megállapodást kötöttünk egymással.
Сподіваємося у майбутньому стати гостями у Закарпатського народного хору.
Reméljük, hogy a jövőben minket is vendégül tud majd látni, ez az együtt milyen ötletekkel tudunk előállni.
Побачимо, які ще форми співпраці ми зможемо знайти.
Я думаю, що це тільки початок у нас сьогодні. Два концерти ми маємо у Берегові. Я думаю, що це початок, це прекрасний, дуже гарний, дуже гарне, тепле приміщення. Мені тут надзвичайно подобається. Я думаю, що ми можемо давати концерти, можемо якісь спільні проекти робити з угорським театром Берегова, тому що дійсно вони дуже креативні, так само як ми. Я думаю, що ми обов'язково щось придумаємо спільне.
Стосовно ж самого концерту, ним були задоволені як артисти, так і глядачі.
Egy kicsit szakmai szemmel is néztem, hiszen jó magam is éneklek, énekeltem a tanítói kórusban, egyházi kórusban a mai napig, és látszik, hogy professzionális előadók léptek fel előttünk, ide hozták Kárpátaljának a kultúráját, sőt nem csak Kárpátaljának, hanem az egész ukrán kultúrát, mondjam azt, hogy ruszin beütésekkel is, a magyar kultúrából, táncból is hallhat.
Я дивився на цю подію трохи з професійної точки зору, адже сам теж співаю у педагогічному та церковному хорі. Ми бачимо, що перед нами виступали професіонали. Вони представили глядачам різноманіття закарпатської, української та угорської культури. Це різноманіття присутнє і в нашому повсякденному житті. Це важливо, адже такі події сприяють мирному співіснуванню різних народів на Закарпатті. Мені все дуже сподобалося – і танці, і спів, все.
Nagyon-nagyon tetszik nekem ez mindet. Tánc, ének, minden jó volt.
Hát a közönség az fantasztikus volt, amikor elkezdte tapsolni, és egészen végig tapsolta a, a magyar dalokat, amiket mindenki ismer, hát ez fantasztikus.
Публіка була просто фантастична. Вони дуже гучно аплодували нам, і це чудове відчуття. У цьому театрі наш хор виступав вперше. Я теж, і ми дуже раді, що нам вдалося завоювати вподобання шанованої публіки.
Kárpátaljai népi kórus először lépett fel, én is többek között, a huszonkilenc
Виступ заслуженого академічного закарпатського народного хору став першим у серії програм, які Берегівський театр підготував для поціновувачів театрального мистецтва на квітень.